Лютий він в плані обстрілів, можливо, не буде легшим за грудень. Вибухи будуть, будуть. І напружений період – це двадцяте лютого, двадцять перше, що десятого лютого в Україні дуже хороший позитивний вплив. Поставимо крапки в питаннях, які підіймалися в грудні.
Вітаю всіх глядачів та підписників ютуб каналу Знай двадцять чотири. Сьогодні у нас є можливість офлайн запису. Ми записуємо наше інтерв'ю в студії, тому накидайте нам, будь ласка, вподобайок, напишіть класні коментарі і обов'язково підпишіться, тому що більше підписників, наше відео більше побачить людей у світі. І сьогодні ми спілкуємося з Альбіною Пономаренко. Рада вас вітати офлайн в студії нарешті.
Ой, Кусю, і я як рада, дуже рада, дякую, що запросили. Це просто давайте будемо загадувати бажання, бо це така, ну, приємна подія, дійсно.
Давайте. Давайте якесь класне, атмосферне, таке позитивне бажання на лютий місяць.
Так, одне на всіх.
Так, всі знають, що це за бажання. Але все одно з вами потрібно поговорити, попрацювати. І перше питання, яке б я хотіла вам поставити, це все ж таки, з яких новин ми розпочнемо останній місяць зими. Лютий місяць.
О.
Хороші чи десь близько хороших?
<laughs> Щось таке, так, лютий-лютий, і певно він таким і буде, бо м, буквально другого лютого, тобто першого-другого лютого ми входимо при напрузі, при певній напрузі від Сатурну. Сатурн – планета строгості. Сатурн у нас в гороскопі України – це планета кармічний вчитель. Отже, уроки від нього завжди можуть бути строгими, але якщо ми гідно проходимо, то маємо навіть розраховувати на результати. Що це може бути? Це, звісно, можуть бути певні форс-мажори, агресія з боку Росії, ракетні обстріли можуть бути. Тут є от буквально прописана формула вибухів, тобто от на кінець навіть там з тридцятого, тридцять першого, так, у нас січня є тридцять перше, першого і другого лютого я раджу бути дуже уважними, не нехтувати сигналами повітряної тривоги, тому що вибухи будуть, будуть.
Угу.
Порушення закону, вторгнення, оце може, можливо, там якась агресія на фронтах, вона і безперебійно, так, зараз ми чуємо і Соледар, і Бахмут, тобто буде гаряче і на початку лютого так само. Але ми вже ж не новачки, і дев'ятий рік війни, і вже майже рік цієї гострої фази, тому я впевнена, що ми цю напругу все одно так, ну, сприймемо і направимо, можливо, і самі вже підемо в контрнаступ.
Угу. Угу. А чи буде лютий спокійнішим за січень у плані обстрілів? Чи все ж таки ця така фаза загострення продовжиться, ця тенденція ще в лютому?
Угу.
Я б навіть сказала, що лютий буде десь в чомусь повторювати грудень, а в грудні у нас було їх дуже багато, тих обстрілів, тому що тут так само повертаються ті ж самі аспекти.
Угу.
Це той самий от ретроградний Марс, про який ми з вами говорили, я показувала той графік, ось він знову перед нами, перед очі в цій студії.
Так.
Тобто все, що було в грудні, буде повторюватися в лютому, і це дати і дванадцяте, і п'ятнадцяте, і двадцять п'яте, і двадцять сьоме, і дванадцяте лютого. Тобто, бачите, дуже багато тем. Тобто це чотири аспекти, які повертаються, вже буде третє торкання. Тобто ми маємо пройти певний урок.
Угу.
А почався той урок ще у вересні, бачите, там були події, я ж слідкую за прогнозами, тобто там було все. І от, до прикладу, ЄС узгодив дев'ятий пакет санкцій на одному з таких торкань, і там були і ракетні масовані обстріли України, і провокації в Кривому Розі, коли хотіли там затопити Кривий Ріг, але не вдалося, але трошечки підняли дійсно в Інгульці рівень води.
Угу.
Ну, тобто дуже багато всього було. І от, до речі, на одному з таких торкань ми як це, перевіряли так, наш безпілотник, тобто так само були і позитивні якісь події.
Угу.
Тобто не завжди це негатив, але це певний такий рух, може десь некомфортний через бої, через провокації, але ми рухаємося вперед.
Угу.
І от е, лютий він в плані обстрілів, можливо, не буде легшим за грудень, але, можливо, легший буде за січень, бо трошечки менше ми дійсно, от я в Києві, так, я відчуваю, що наче спокійніше, але сьогодні в нас тільки половина десь січня, так, тобто ще зарано казати про це, тому м, десь так.
Угу. Так. Ну, ми так очікуємо. Всі кажуть, до двадцятого січня мають якісь прилетіти привіти з Російської Федерації, але ми до них готові.
Угу.
Наші сили П П О роблять все можливе і неможливе.
Готові, так.
Ви сказали, що загострення може бути десь на початку лютого, і саме на початку лютого, третього лютого, якщо не помиляюся, у нас має бути саміт Україна-ЄС.
Угу. Угу.
От що скажете про планетарний вплив на третє лютого? Чи буде він для нас позитивним? Можливо, якісь такі важливі угоди зможемо підписати, чи сприяють планети і зірки до цього?
Так, друзі, я можу сказати, що цей саміт, коли я почула цю новину, я зраділа. Чого? Тому що і у вашій студії, знаю, я говорила, і на своєму каналу, каналі, і скрізь я говорила про те, що десятого лютого в Україні дуже хороший позитивний вплив, дуже сильний.
Угу.
Трин – це найсильніший, який тільки є в астрології. Знову ж таки, він до Сатурну в гороскопі України. Сатурн – це не проста для нас планета, але дуже важлива. От, і вплив, і він називається аспект року, тобто такий, що ми точно не проспимо, і такий, що я казала, навіть десь двадцятого січня вже подія може статися.
Тому, коли я почула, що третього лютого буде саме, саме в Україні, в Києві проводитися, то я сказала, що це бінго, тому що ми схопили цей аспект, цей вплив, отже, буде щось дуже грандіозне, дуже класне.
Так.
Тоді я прогнозувала, так, бо астрологія – це як прогноз, це не пророцтво, це не фатум і не передбачення, так, це просто певний прогноз. То я прогнозувала певну формулу перемоги. Тут є певна формула підписання якихось офіційних союзів, тобто можемо ще кудись вступити.
Угу.
<laughs> Так,
Вступити або, можливо, запропонувати якісь свої ексклюзивні союзи.
так, так, так. І про це так само мова. Тому це дуже класний буде аспект, і я чекаю дуже-дуже хороших новин від цієї події.
Mm.
Всі головні події України в твоєму смартфоні. Додаток MyUA. Завантажуй зараз.
Так, чекаємо і третього, і десятого лютого. Взагалі, яка астродинаміка, який вплив планет у лютому місяці на нашу з вами державу, на нас з вами? На що треба звернути увагу?
Угу. Буде непростий вплив. От на гороскоп України непростий, і я говорила початок лютого, так, дванадцяте, п'ятнадцяте лютого, це будуть так само провокації. Але от вісімнадцятого лютого дуже хороший вплив, він називається «Під крилом Янгола-охоронця». Та ще й до місяця в гороскопі України, а місяць – це завжди народ.
Mm.
Тому, от не дивлячись на ті провокації, які можуть бути, так, а це вже ж, я нагадую, третє торкання, тобто ми вже мудрі, ми вже досвідчені, тому третє торкання ми маємо сприйняти гідно. Так? І от цей вплив від білого місяця, він дає нам змогу. Що тут? Ми бачимо, формула великих грошей може бути, якісь домовленості, контракти, допомога фінансова, в економіку України якісь вливання можуть бути, макрофіни.
Угу.
Дійсно, слід чекати десь п'ятнадцятого вісімнадцятого лютого. До того ж, так само військова допомога, бо це по восьмому домі, і тут якраз от партнерство дуже вигідне, дуже корисне для України. А далі я виділяю такий, знову ж таки, напружений період, це двадцяте лютого, двадцять перше. <clears throat> Тут в нас три аспекти працюють. І згадуємо, це ж майже буде рік вже.
Рік, так.
Так,
Якраз ми до двадцять четвертого так підбираємося, так, і якраз про двадцять четверте я хотіла вас і запитати потім.
потрошки <laughs> так. Угу. Ну, ось на двадцять четверте тут, ну, подивимося, там просто ще двадцять п'ятого, двадцять сьомого два впливи таких напружених. Тобто кінець лютого він дійсно може бути непростим. Але е, ми маємо гідно пройти. І от я більше зосереджуюся на цьому впливі там з вісімнадцятого по двадцяте лютого. Тут є дійсно формула небезпеки для України. Тобто, от, е, чи буде там вторгнення?
Угу.
Ну, ось тут, ближче до двадцятого лютого, спроба може бути.
Дійсно спроба, тому що от якщо вмикнути логіку, так, і розсудливість, то якщо тоді, двадцять четвертого лютого, вони не змогли взяти Київ за три дні і за сім днів чи вісім дійти до Львову, то, вибачте, зараз, ну, те просто не вийде, бо це небо і земля, так? Але така небезпека якась провокації може бути і з, зі сходу, і з півночі, тобто будь-звідки, і навіть з півдня, все може бути. А, і на двадцять перше так само от напружений вплив, тут так само про провокації, про якісь інтриги, про ці вброс інформаційний. Ну, Росія, коли програє на полі бою, вона ж починає плести.
Інформаційно так нас тут динамити.
Так. Так, тому ось тут вже будуть якісь так само провокації. Але ж знову-таки ми до всього готові, міжнародні наші партнери так само вже знають, про що йдеться мова. Тому я думаю, ми все проживемо дуже добре. Тим більше, що от на двадцять перше ще вплив є, знову ж таки, від білого місяця до білого місяця в гороскопі України. Тобто янгол-охоронець через різкі якісь такі неочікувані події, через вибір. Тобто десь двадцять першого лютого маємо зробити певний вибір, двадцятого, двадцять першого. От, і тоді ми маємо навіть розраховувати на якісь подарунки долі, тому що білий місяць – це дхарма, це блага карма. Це всі наші поступки, діла добрі, щирі, так, які ми робили. Тому якщо ми були молодці, так, ми несли це світло в собі, а українці несли світло, не зважаючи на все. Нам вимикали тепло, нам вимикали електрику, але ми світили. Тому я впевнена, що ми розрулимо будь-які ситуації от на двадцяте, на двадцять перше. Ну і от напруження на двадцять п'яте, на двадцять сьоме лютого, тому, але воно по впливу легше, менше, не таке сильне, так?
Угу.
Тому, можливо, там двадцять четвертого, ну, годі чогось такого грандіозного чекати, так? Це скоріше до двадцятого лютого буде відноситися.
Угу.
Але все одно, так, якісь, от ми поставимо крапки, я думаю, що в тих питаннях там якихось, ну, про вторгнення, так, про все те, що я е, говорила, те, що от ретроградний Марс нам, да, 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 це буде якраз поставимо крапки в питаннях, е, які підіймалися в грудні, і в тих, що підіймалися в серпні, а, тобто в вересні.
Угу. Повторювалося, так.
А в вересні, я нагадаю, що ми почали звільняти Харківщину.
Угу.
І дуже сильно.
Тобто можуть прорвати десь якісь лінії фронту і піти в наступ.
Так, так, так.
О, бачите, які класні періоди.
І можемо повернути і Херсонщину, і десь вже там на Маріуполь вийти, бо знову ж таки в кожному цьому впливі фігурує морська тематика.
Морська тема. Ну і бачите, все ж таки зброя до нас йде.
<clears throat> Угу.
І та зброя, яка, запит на яку був ще раніше від Залужного, вона теж вже до нас йде, вона включена в цей пакет три мільярди, який має бути от з нового року.
Угу.
Тобто там на Мелітополь, я думаю, вже щось збирається.
Так, ну...
Всі ті леопарди, гаубиці, можливо, звичайно, не в тому обсязі, який би дуже хотілося нам, але ми і з половиною зможемо зробити те, що нам потрібно. А є якісь періоди, які можуть провокувати конфліктні ситуації в лютому?
Всередині країни.
Да, ну, от середина країни, да, можливо, якісь зовнішньополітичні а, впливи. От на що треба звернути увагу?
Я думаю, знову ж таки, <clears throat> оті всі дати, що я назвала, так, друге, дванадцяте, п'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше, двадцять п'яте, двадцять сьоме. Це ж говориться і про ці агресії, так, це можуть бути провокації, і можуть бути внутрішні напруження.
Угу.
До речі, на одному з таких впливів там були якісь висунені претензії там, і колаборантам, там, ну, тобто ці питання внутрішні, так, я думаю, що вони будуть підійматися.
Угу.
Їх буде багато, бо, ну, про те, що там робиться якісь розслідування, то ми того не чуємо, але я думаю, що ми потрошечки потім почнемо вже чути якісь результати того.
Угу.
Тому так, може бути.
Так, а про тил що скажете нам? Тому що дуже багато експертів, і військових, і невійськових говорять, що лютий – це такий досить складний період на фронті, а, і в тилу. Що мається на увазі? Тобто знову ми будемо відчувати на собі вплив виключення електроенергії, тепла?
Ну, провокації можуть бути різні, так, в тому числі такі, що удари по інфраструктурі можуть бути, а значить, можемо там десь залишитися без світла на трошки більший час, так, як от знову ж таки в грудні у нас було.
Угу.
Тобто ситуації чимось можуть бути схожі, це, ну, так, так і може бути. <clears throat> Що стосується, можливо, економіки, так, грошей, то тут так само неоднозначно, бо там десь дійсно у нас В В П, от були заяви, що В В П в нас падає, якщо будуть такі провокації, нас будуть вибивати електроенергію, то В В П ще більше впаде.
Угу.
Так?
Угу.
Тому дійсно на початок лютого можуть бути складні такі економічні, так, проблеми. Але от я казала, що вісімнадцятого лютого якась підтримка економічна може бути, тому нас втримає.
Щось, якісь гроші нам нададуть.
Так, так. І, в принципі, от на двадцять третій рік, коли я розписувала всі прогнози, то, до речі, от на десяте лютого, да, так само тут йде мова про кошти, великі кошти від партнерів наших міжнародних. От якесь вливання в економіку країни може бути дуже значне. Тобто і військова підтримка нам прийде на десяте лютого, десь там за тиждень навіть вже так, і з другого, і з третього.
Потихеньку будуть накопичувати.
Потихеньку, так, так. І економічна така, ну, якась підтримка нам буде. І далі, от на двадцять третій рік, там багато впливів є. Але от що стосується грошей, то, в принципі, Є і буде підтримка, і на серпень місяць ми це бачимо.
Угу.
І там навіть от на серпень вже видно, як відбудовуємо Україну потрошечки. І на кінець року, особливо кінець року, у нас буде дуже позитивний. Там і про перемогу можемо говорити вже остаточно, і про економічну підтримку, тому що
Про політичну, економічну, військову перемогу.
так, про всі.
Тотал.
<laughs>
<laughs> Ну, гарно рік будемо завершувати.
Так.
Не можу не запитати, який планетарний вплив може бути у лютому на Росію?
М. Скажу одразу, що вже не дивлюся на Росію, на їхній вплив. Чому? Ну, тому що в чотирнадцятому році, коли почалася війна, я дивилася гороскоп Росії, робила якісь такі прогнози для себе, а, ну, там ділилася трошечки, може, там на своїх сторінках соціальних, але потім я побачила, що те все просто марна робота, ну, тому що тоталітарний режим настільки <clears throat> сильний, от, в принципі, будь-який президент впливає на свою країну своїм гороскопом, своїми якимись бажаннями, так? А там же за ці двадцять чи тридцять років, скільки той бункерний дід там керує, він вже так повпливав на гороскоп Росії, що той гороскоп просто не працює, від слова взагалі. Тому е, перестала те робити, і ну, мені здається, що просто от Росія має скинути цей тягар задля того, щоб е, ну, свій потенціал все ж таки розкрити. А потенціал гороскоп чи людини, чи країни, він не може бути поганим, він завжди є хороший, хоча там є якісь напружені моменти, так?
Угу.
Але це все одно певні уроки, які має пройти і держава, і людина, так? Тому ось такі справи щодо гороскопу Росії.
Цікаво, так. Ну, я думаю, що не, не досить скоро ми той гороскоп Російської Федерації будемо дивитися, так як говорять наші тарологи і ясновидці, що там будуть такі смутні часи і надовго.
Угу. І найголовніший наш, наш прогнозист Кирило Буданов говорить те саме. <laughs>
І ми їм віримо. Та хай буде так. Всі мають отримати, як то кажуть, по заслугам.
Так.
Тут ставимо три крапочки. Вам велике дякую, що знаходите час, приходите до студії, спілкуєтеся офлайн вже з нашими підписниками і глядачами. Я традиційно бажаю всім гарного дня і мирного неба над головою.